โอ้ก็ตอนเธอถามว่าเราจะได้เป็นแฟนกันไหม อีกแล้วที่หนูทำให้พี่หวั่นไหว
На зв'язку Mr Frizi. Сьогодні починаємо нову рубрику «Землянка». Сьогодні зі мною Саня Монтажник. Він трошки е, стісняється. На, також м, дракон, ви його знаєте. Е, Так, то ми вже починаємо рити, тут трішки вже почали. Відмітили територію. Між прочим, наш е, другий домик був ось там. Десь ось там. Я не пам'ятаю, де він. Отамо. Біля ось тої верби. Так що ми зверху починаємо рити вже новий домик. Ну і все, ми вирушаємо. У нас сьогодні вже перша поломка. Саня монтажник тільки взяв в руки розкаля і вже поламав. Ну, звісно, я його трішки там від мене тріснув. Ну нічого, він його поламав. Друзі, ми плануємо тут трішки викопати. За сьогодні як мінімум два штриха лопати, я так думаю, поки є час у нас. Так, тут копається дуже добре. Так що зараз хтось мене буде замінювати, поки я буду копати. Наприклад, вони, які їду- їдять сухарики, п'ють воду. Тут зараз копається офіг... суперово, можна сказати. Тут будемо ще робити глибше, глибше. Приблизно має поверх бути отако. Може більше, може менше, ми ще не знаємо. Нам оператор з драконом привезли нові розкалі, новий розкаль. Копається цим розкалем, подивіться, просто суперово. І нічого майже не лишається. Також ми сьогодні будемо копати, оскільки зможемо. Да. А цей розкаль ми були вламали вже раз і зробили знов. В польових условіях.
Друзі, на сьогодні ось такий результат. Викопали чотири штики. Це приблизно десь тридцять-сорок сантиметрів.
Друзі, сьогодні другий день, як ми починаємо робити землянку. Сьогодні у нас вже два нормальних розкаля, один персонаж і ще один нормальний топор. Той топор поламався в мене, тому я його зробив і обмінявся на ось такий. Менший і кращий. Так що продовжуємо копати.
Друзі, ми з драконом викопали вже другий штик. Тут ось е, яка тут висота, як бачите. І тут о, ще вище. То я думаю, що можливо сьогодні ще оцей штик і знов ще, од- ще один. І далі підемо додому, бо копається дуже погано. Ось дивіться. Я багато раз пробую і пом- м- помалу беру, у нас все розсипається ця глина.
Це глина, це глина.
Ще потрібно за- е, забивати топ, цей розкаль, бо він випадає в нас. Друзі, ми викопали, що змогли. Далі земля йде просто. Її копати невозможно зараз, так що треба заляти водою, або як дощ піде, і далі. Тому, тому ми переходимо в наступний день.
Скажіть, будь ласка, де той сніг?
О, друзі, ви тут? Це вже третій день, як ми копаємо цю землянку. Виходить у нас ось такий рівень тут. Це на другий день отакий ось рівень. По коліно, на третій вже по пояс майже. Ну, будемо далі робити. Коротше, друзі, до нас прийшла підмога. Ми зараз викопали ще штрик один. Тут в мене так виходить, що я ось тут копаю і б'ю в землю, як ви бачите, дуже погано йде. Але що поробиш, як тут глина суцільна. І дивіться, яка вона і сипеться, і не можна розбити її.
Так що ми ще думаємо зараз, які варіанти криші робити. Пишіть, коротше, в коментарі, чи робити двохскатну, типу такі, во, чи звідси сюди. Щоб один був склад. Друзі, ось ми вже і викопали, як ви бачите, мені по пояс вже. Ми тут зрівняли трішки пол. Ну, це ще не все. Ми будемо ще далі копати десь по отако. Це от, ну, ще два штика, буквально, два-три штика. Ну, а зараз ми будемо поливати водою, щоб було потім легше копатися. Друзі, ви могли подумати, чого вона така черв... чорна. Ми його набере... Ми цю воду набирали з водопою, де вода вже застояна. Звідти корови пили, так що виливаємо це. Друзі, ось ми вже поляли водою, що в нас виходить. Так що переміщаємося в слідуючий день. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми третій день, як ми робимо землянку. Ми трішки викопали снігу багато. Так що зараз з хлопцями, що там є за кадром чотири людини, і ми викопуємо ще землянку. Ось ми вже принесли шифер, хлопці є тут також. Ми зараз ще до нас зараз такий результат, докопати один клинчик оцього і все. На такому слові ми закінчуємо цю частину. Ми трішки викопали, далі будемо робити вже весь інтер'єр, домик, каркас. Так що всім пока. На зв'язку був містер Фріз, сьогодні зі мною був Дракоша і також ще хлопці за кадром. Всім пока.